Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. Ми продовжуємо рубрику «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На дванадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня, старший аркан Сила. День принесе випробовування, які вимагатимуть витримки, терпіння, самоконтролю та впевненості. Ви зможете подолати труднощі, якщо будете діяти спокійно, виважено, з глибокою вірою у свої можливості. Можливі провокації, тут важливо не піддаватися гніву або страху. Варто проявити тактовність і дипломатію. Це день, коли силовий підхід не спрацює, а от спокійна переконливість так. Не всі питання в цей день вирішаться миттєво. Але якщо залишитеся стійкими, перемога буде за вами. Успіх прийде до тих, хто не буде поспішати, а терпляче йтиме до своєї мети. Фінанси потребують розсудливого підходу. Зараз не час для імпульсивних покупок або ризикованих рішень. У роботі дійте впевнено, без поспіху. Найкращі рішення приходять у гармонії. У стосунках варто проявити мудрість і спокій. М'яке слово та розуміння будуть доречні. У сфері здоров'я важливо керувати рівнем стресу, не перевтомлюватись. Намагайтеся зберігати спокій та уникати конфліктів. День сприятливий для підтримки близьких, прояву любові та турботи. А також це сприятливий час для творчих проєктів, самопрезентації та прояву лідерських якостей. Поради, які дає нам карта. Дійте впевнено, без агресії. Контролюйте емоції, не дайте собі спалахнути від гніву чи образи. Не поспішайте, терпіння та витримка принесуть результат. Спілкуйтеся спокійно та впевнено. Сьогодні слова мають велику силу. Займіться тим, що допоможе зміцнити ваш дух і тіло. Спорт, духовні практики, творчість. Дякую усім за вподобайки та коментарі. До зустрічі у нових відео.